В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь. Життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій. Чергова ворожа атака по району та ситуація на ЗАЕС. Про це поговоримо у випуску. Наші журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Усю ніч ворог гатив по Нікопольському району. Від російських снарядів постраждали Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади та Нікополь. Понівечені житлові будинки та господарчі споруди. Люди, на щастя, не постраждали. Усі подробиці нічних атак у наступному сюжеті.
Вночі ворог вчергове атакував Нікопольщину. Від російських снарядів постраждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади.
У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали шістнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Внаслідок ворожих атак у Червоногригорівській громаді постраждали і житлові будинки. Два знищено, з десяток понівечено. Зачепило і газопровід та електромережу.
Як почало десь, я не знаю, часов пол одинадцятого, мабуть, взриви, ну, під самою хатою взривається. Звісно, страшно. Я просто думав, хата отак, думаю, ще завалиться на голову. Я з фонариком вийшов таким, подивився, пройшов так. Ну, вже не стріляли, вже тихо було. Я думав, що в мене взагалі нормально. А потім, глядя, тут стекла тут посипались.
Каже, Коля десь гепає. Боже, як прилетіло.
Внаслідок ворожого обстрілу повилітали вікна і у пані Олени. Жінка каже, минула ніч була справжнім жахіттям.
Десять вікон пошкоджено. Ну, це ми ще отделались легким испугом. Ми попадали на пол і потім, можна сказати, повзком. Я дуже боялася, я бігом в підвал.
Олена не стримує сліз, адже російські окупанти без перестанку тероризують мирне населення.
Як так можна? Як можна? Просто наше населення, наше... Ну ми ж, ми ж ніхто, це ж, це ж у нас же нема ніяких тут, тут воєнних об'єктів, у нас нічого нема. Ми просто, просто Ну, я не знаю, ми люди і все. Ну як? Як можна лягти спати і не, і більш не проснутись? Як?
Любов Антонівна просто дивом вижила цієї ночі. Після ворожої атаки жити у будинку просто неможливо. Немає ані даху, ані вікон.
Почула е, цей вибух сильний, а була в хаті. І цей дуже, ну, ну, плохо мені було. Що то я крикнула і бігом вискочила з хати. Дуже було страшно, дуже страшно було. Дира в домі, потолок повністю. Все, а там, де що не попало, значить, тріщини по комнатах.
Тим часом після вчорашніх ракетних обстрілів області багато населених пунктів залишились без світла. Тож обласна військова адміністрація вводить режим тотальної економії електроенергії та просить усіх жителів Дніпропетровщини максимально її заощаджувати. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Всесвітня асоціація операторів атомних електростанцій повинна спільно з МАГАТЕ вжити максимум зусиль, щоб зупинити російський ядерний тероризм. Про це президент «Енергоатому» Петро Котін заявив під час онлайн-зустрічі у засіданні Ради керуючих. Очільник «Енергоатому» наголосив, що постійні обстріли російськими військами та руйнування станційної інфраструктури вдруге призвели до знеструмлення ЗАЕС. І сьогодні це найсерйозніша надзвичайна ситуація за всю історію станції. До моменту її захоплення російськими військовими не було зафіксовано жодних серйозних порушень. Петро Котін зауважив, що наразі усі шість енергоблоків Запорізької АЕС перебувають у стані холодного зупину та не мають можливості виробляти пару, необхідну для забезпечення належної роботи станційних систем безпеки і тепло для опалення житла мешканців міста Енергодар.
Since the beginning of the aggression, this is already the second case of a complete blackout. Attack from their barbaric seizure, occupation, annexation and
By its violent occupation
Окупувавши Запорізьку АЕС, Росатом дискредитував себе як член Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій.
annexation of the Zaporizhzhia nuclear power plant, Rosatom has discredited itself as a WENO member. That is why we believe that WENO should not tolerate their presence among its members without taking appropriate restrictive measures.
Тому ми вважаємо, що асоціація не повинна миритися з присутністю Росатома у лавах своїх членів, не вживаючи до них відповідних обмежувальних заходів.
WENO should not stay aside from the process of the resolution of this situation.
Всесвітня асоціація операторів атомних електростанцій не повинна залишатись осторонь. Навпаки, така поважна організація у щільній співпраці з МАГАТЕ має докласти максимум зусиль, щоб зупинити російський ядерний тероризм і звільнити Запорізьку АЕС від російських окупантів.
Vice versa, such a reputable organization in close cooperation with the I A E A should apply maximum efforts to stop the Russian nuclear terrorism and release the Zaporizhzhia nuclear power plant.
plant from the Russian occupation.
Тим часом, за повідомленнями «Енергоатому», росіяни почали підготовку до зимування на ЗАЕС. Окупанти звозять у машинні зали першого та другого енергоблоків Запорізької АЕС ліжка, матраци, бойлери та інше побутове знаряддя. Тобто, кажуть в «Енергоатомі», військові Р Ф або намагаються організувати зимові казарми на ЗАЕС і значно збільшити свою присутність на станції, або ж планують ще жорсткіше взяти персонал Запорізької АЕС у заручники і зовсім не випускати працівників, як це було під час окупації Чорнобильської АЕС.
Не забуваємо про тих, хто бореться з окупантами за нашу свободу. Підтримуємо Збройні сили та віримо у перемогу. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо вас бути обережними та обачними. Під час повітряної тривоги обов'язково перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Нова добірка оперативної інформації на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі!